Війна в Україні триває вже багато років, але ні на мить не стає менш жорстокою. Днями стало відомо, що двадцять дев'ятого березня загинув ще один герой з Кременчука – Олександр Гичко, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження.
Поступила команда, і Олександр зі своїми убув в Донецьку область захищати нашу батьківщину. В ході артилерійського обстрілу, на жаль, вони попали там разом зі своїми хлопцями. Хлопці важко поранені, але, на жаль, нашого Сашка не стало.
Його мужність та відвага викликали повагу в колег та командирів, а його загибель стала справжньою втратою для всіх. Зі словами глибокої скорботи та жалю розповідає про свого учня класний керівник Олександра.
Взагалі, з цього п'ятого випуску моїх бешничків майже половина зараз воюють хлопці. Веселий хлопчик, але виріс він дуже турботливим, дуже правильним, спокійним таким. Діти казали: Тетяна Олександрівна, він у нас рукастий. Він взагалі здатен був прийти на допомогу кожному, хто потребував цього. Такі люди повинні жити. Він мав з фундамента до криші побудувати дім, але, на жаль, не встиг собі побудувати. Посадив дерево, але не встиг вирости свого сина Маріка і доньку Алісу. Такі діти повинні жити. Я вважаю, що хлопці, його друзі, зараз знімають кулаки на помсту тим, хто так забрав у нас нашого Сашка. Спи спокійно, мій світленький, мій хороший хлопчик.
За час своєї служби він проявив себе як відповідальний військовий, здатний вирішувати складні задачі в будь-яких умовах.
Відповідальним, дуже відповідальним. Все, що від нього, як від людини, як від військовослужбовця, все, що від нього вимагалося, все робив на відмінно. Веселий. Було і поговорити, і посміятися, і вислухати про проблеми, і допомогти, і звернутися. Серед колективу дуже поважали його хлопці, дуже любили.
У Олександра залишились дружина, донька, син та батьки. Поховання загиблого відбулось з усіма військовими почестями. Він був справжнім героєм, який боровся за свободу та незалежність своєї країни. Ми не маємо права забувати тих, хто віддає своє життя за нас. Вічна слава герою! Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.